Начальниця управління праці і соціального захисту населення Антоніна Наймитенко розповіла, що до старостинських округів переселяються мешканці Шостки, які виявили бажання переїхати у село.
Управлінням продовжувалася робота за вашим дорученням. Три особи влаштовано до Тиманівського старостинського округу. Їх взято на обслуговування соціальними робітниками. Вони теж були на обслуговуванні в місті, тобто поступово, потихеньку є бажаючі, переселяємо.
Родинам, які евакуювалися до Шосткинської громади з територій, що підлягають евакуації, готові оформити додаткові виплати. Які саме категорії можуть розраховувати на допомогу, пояснила Антоніна Миколаївна.
В травні місяці видано постанову Кабінету міністрів п'ятсот вісімдесят четверту. Це про реалізацію спільного з дитячим фондом Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ проекту стосовно додаткових виплат. Це стосується сімей з дітьми, це є діти, де є діти з інвалідністю до вісімнадцяти років, сім'ї, де є особи з інвалідністю, багатодітні сім'ї, де є діти до вісімнадцяти років, і мати-одиначки та батьки-одинаки, якщо вони є малозабезпеченими, отримують допомогу. Це стосується тих сімей, які самостійно після першого травня двадцять четвертого року евакуювалися з території, які підлягають обов'язковій евакуації. Саме наше управління розпочало прийом заяв від таких сімей, саме там, де є уразливі категорії, на відповідні виплати.
Про кількість переселенців і розмір державної допомоги йшла мова під час апаратної наради.
На сьогоднішній день в управлінні перебуває на обліку шість тисяч чотириста сорок дев'ять внутрішньо переміщених. Проведено моніторинг стану погашення заборгованості з виплати заробітної плати в розрізі підприємств, установ та організацій. Станом на двадцять четверте травня цього року заборгованості заробітної плати по Шосткинській міській територіальній громаді немає. двадцяти п'яти особам з інвалідністю замовлені технічні засоби реабілітації і проведено нарахування державних допомог. Це перший транш червня для п'яти тисяч дев'ятсот п'ятдесяти семи осіб на чотирнадцять мільйонів вісімсот шістнадцять, вісімсот шість гривень, ой, тисяч гривень.
Статус безробітних отримує за тиждень більше осіб, ніж кількість вакансій, яку подають роботодавці.
Протягом минулого, минулого тижня статус зареєстрованого безробітного отримали двадцять сім мешканців нашої та сусідньої з Шосткинської громади. За цей період роботодавцями до центру зайнятості було надано до укомплектування вільних місць вісімнадцять вакансій. Працевлаштовано за тиждень одинадцять безробітних. На цьому тижні ми плануємо ще залучити до тимчасової зайнятості за кошти роботодавця близько десяти безробітних.